Ой, бля. І так, Саша і Денис, ми прийшли на город, і в нас є спецзадача зібрати помідори і огірки. І погнали! Так, але ж акуратно збираємо помідори. Вау, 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 які помідорки! Акуратно. Акуратно. Да. Кладіть в сумку. Ті, які зібрали, ставте в сумку.
Ага, я
А де сумка, Деніс? Де сумка? Де?
Я уже нашел.
А клади. Ось так. Знов. Де огірки, дивись, Саша, є, нема? А ну пошукай, пошукай огірочки. Є там?
Дай найти.
Сюди ходи, сюди. Отут дивись, є?
Дай посмотреть.
А ну пошукай, пошукай. Не лізь туди в кущик, по рядочку йди тут, там, де земля протоптана. Є, Сашка, чи нема?
Дай посмотреть.
Та ти руками розгортай листочки, не так.
Так, вот так.
Отак в долині, да. Не йди, та поломиш мені всі помідори. Вертайся звідти.
Дай смотреть.
Вертайся.
Уйди, уйди, уйди.
Вертайся. Іди сюди цей рядочок, отут протоптаний цей. Ага, не, о, да, іди.
Вот так.
Да. Деніс, акуратно там. Не зелені, не рви, хлопчика. Ну покажи, яку ти рвав помідорку. <gasps> Зелену. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А ну покажи, є огурчик? Дивися, Саша, диви, який ти огурчик пропустив. Диви. О, там такий є огурчик. О, там такий є маленькі огурчики. О, і там є. А ти їх знайти не можеш. Ось так хлопці будуть сьогодні шукати у нас огірки, помідори. І на сьогодні доста, а то вони поломять мені весь город. Всім гарного дня!